Повій, вітре, на Вкраїну, де покинув я дівчину, де покинув.
Батько взяв свого малого сина собі в поміч, щоб він сиднем не сидів за планшетом в домі. Пішло сину на город, на сільські гастролі, та й посадим для родини відро бараболі. Тільки батько в землю заступ, черево скрутило, забурчало, загуділо, трошки посвистіло. Каже чадові: посидь на відерці тихо. Я піду та скоро прийду, як поборю лихо. Син понудив, уявив ту сезонну драму. Взяв заступчий і колупнув чималеньку яму, спхнув картопельку униз, звів з землі горбочка, ще й поставив для знаку склянчика кілочка. Батько швидко обернувся, поборовши лихо, а картопельки нема, мов поцупив вихор. Та ви, татку, не дивуйтесь, мов якійсь пригоді. Це насіння в однім місці, на однім городі. Тож беріть оце відро і копача багнета, відпочіть і йдіть на добро, я йду до планшета. Я з проблемою цією вправно розібрався. Тож не дякуйте, не треба. Я для всіх старався.